Дбайлива господиня з золотими руками і щирим серцем більше 2 років очолює волонтерський загін «Паляниця». І ні для кого не секрет, що їхні смаколики відомі в усіх гарячих точках України. А тепер разом з ліцеїстами, котрі протягом 9 місяців доєднуються до роботи загону, вони вирішили на базарі продавати свої смаколики, а за виручені кошти долучатись до всіх зборів для наших захисників. Потрібно зазначити, що наші подільчани одразу відгукнулись на цю ідею, розуміючи, що придбавши будь-який смаколик, вони допомагають нашим Збройним силам України. Максим, з яким настроєм ти йдеш на базар продавати ту продукцію, яку ви тільки що виготовили?
З гарним, з веселим для воєнних збираємо на дрони для ЗСУ.
Скільки сьогодні продукції вже продали?
Два рази ми ходили вже, продавали круасани з вишнею, рогалики. Зараз будемо пончики продавати.
Чи залюбки наші подільчани купують вашу продукцію?
Так, залюбки, якраз ці гроші підуть на воєнних, якраз для Збройних сил України, на дрони, на все це збираємо. І вони зрозуміють, що потрібна наша допомога, і якраз дають гроші на цю продукцію.
Мирного неба над головою, здоров'я, щоб вони були мужніми, і ми їх любимо.
Про роботу ліцеїстів що можете сказати?
Ну, діти неймовірні, просто такі щирі. На протязі 9 місяців діти приходять кожного дня, 5 чоловік. Вони працюють старанно, гарно. Вони дуже небайдужі, дуже трудолюбиві. Я дякую батькам за виховання, дякую вчителям їхнім за те, що вони навчили їх бути людьми.
Розуміючи значущість і необхідність своєї справи, ліцеїсти прийшли зі своєю продукцією до своїх сусідів-волонтерів загону «Шалені голки».
Це ми купляємо для допомоги нашим воїнам, для ЗСУ, щоб дівчатка змогли би надати допомогу, а саме на закупівлю необхідної техніки, спорядження для наших воїнів.
З цією ж метою об'єдналися і наші волонтери, аби ще активніше допомагати воїнам-захисникам. І приємно зазначити, що спільними зусиллями вони допомогли закрити не один збір для наших захисників.
Ми, волонтери міста Подільська, об'єдналися, створили об'єднання волонтерів Подільщини. Це 7 гарних волонтерів, які чесно з перших днів війни допомагають нашим військовим. На сьогодні найважливіше – це життя наших захисників. І щоб закривати збори на спорядження, на дрони, найскоріше ми вирішили об'єднатися. І завдяки тому, що діти працюють, і ми смачно готуємо, і нас підтримують наші мешканці, Наші небайдужі люди, і ми будемо так ось допомагати в зборах для наших військових.
Бо прекрасно розуміють, що тільки об'єднавшись всі разом спільними зусиллями, ми можемо здобути перемогу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.